Мені 29, і донедавна я був графічним дизайнером. Малював усілякі модні логотипи, робив анімацію для стартапів, які лускали через півроку. Загалом вів життя типового представника креативного класу. Смузі зранку, дедлайни по ночах і повне, абсолютне невміння робити щонебудь руками, крім як водити мишкою. Сім'ї в класичному розумінні немає. Але є дівчина, яка виявилася розумнішою за мене і поїхала до Європи ще 2 роки тому, звідки слала мені фотки круасанів і докірливі повідомлення. Я ж вважав себе майстром маскування, профілем нижче трави, тихіше води, пересувався містом короткими перебіжками від кав'ярні до Нової пошти. Знав усі глухі двори та сліпі зони. Думав, пронесе. Не пронесло. Взяли мене максимально банально. Ішов до зерна для кавомашини. Сонячний день, гарний настрій, у навушниках якийсь бадьорий інді-рок. І тут за рогу виринає він. Бусик. Білий, як усмішка стоматолога в рекламі. З нього вийшли двоє. Не громили, а звичайні втомлені мужики в пікселі. «Доброго дня, документики». Серце зробило кульбіт і застрягло десь у горлі. Я щось промомрив про Дію, але вони були невблаганні. Через 5 хвилин я вже сидів усередині цього акваріуму, вивчаючи брудну підлогу і думаючи про те, що зерна для кавомашини так і не купив. Привезли в ТЦК. Уявіть собі квінтесенцію бюрократичного пекла. Обшарпані стіни кольору туги, запах кислої капусти і дешевого тютюну, черга з таких самих щасливчиків із сірими обличчями. Мене завели в окремий кабінет. Там сидів якийсь майор з обличчям, якому б позаздрив бульдог. Він довго гортав мої документи, цокав язиком і дивився на мене, як на новий експонат у своїй колекції комах. Почалася стандартна пісня: «Батьківщина в небезпеці, обов'язок, честь». Я кивав, видаючи вселенське каяття і громадську свідомість. Він, мабуть, розслабився, вирішив, що я легка здобич. Сказав почекати в сусідній кімнатці, поки оформлять папери. «Тільки тихо сиди, дизайнере». Кімнатка була крихітною. Стіл, два стільці і вікно. Вікно на другому поверсі старе, дерев'яне, під вікном густі кущі бузку і дах якоїсь прибудови. І в цей момент у мені щось клацнуло. Не страх, якась зла, весела лють. Ось він, цей майор, сидить там, вершить мою долю, а я маю покірно чекати, як баран на бойні. Ні, Так не піде. Мій внутрішній художник вимагав перформансу, акту чистого, незамутненого мистецтва. Я подивився на полірований стіл цього начальника, на якому стояв його недопитий чай, і мене осяяло. Я вирішив залишити їм невербальний, але дуже змістовний відгук про якість їхніх послуг. Прямо на стільниці. Процес не зайняв багато часу, але був виконаний з почуттям, з толком, з розстановкою. Це був мій маніфест. Моєму чорному квадрату і не снилося. Так, це був чистий експресіонізм. Скульптура створена з органічного матеріалу, в основі якої лежала моя вчорашня вечеря і вся моя зневага до цієї системи. Не знаю, чи дали цьому витвору назву, але, думаю, аромат інсталяції говорив сам за себе. А потім було вікно. На ньому висіли старі іржаві грати, але, на моє щастя, в них була дірка. Хтось добряче постарався до мене, виламавши один із прутів. Протиснутись в той отвір було непросто, але адреналін робить дива з гнучкістю. А далі, чіпляючись за холодний метал, я спустився по гратах, як по драбині, на вулицю. М'яко приземлившися, я, не озираючись, рвонув геть. У вухах стукало, адреналін бив фонтаном, я біг, і мені було смішно. Я уявляв обличчя того майора, коли він повернеться в кабінет і знайде мій арт-об'єкт. Сподіваюсь, він оцінив концепцію. Додому я не пішов. Подзвонив другові, пояснив ситуацію у двох словах. Він, не ставлячи питань, сказав, куди прийти. Наступний тиждень я жив у нього на балконі, як Карлсон, тільки без пропелера і варення. І готувався. Я зрозумів, що вдруге долю випробовувати не варто. Тільки гори, тільки хардкор, Румунія. Тиждень пішов на гарячкові збори. Я, людина, для якої похід – це прогулянка в парку за шаурмою, перетворився на диванного виживальника. Я переглянув сотні відео на YouTube, як розвести вогонь мокрими сірниками, топ-10 помилок новачка в горах, що робити при зустрічі з ведмедем, спойлер – молитися. Замовив через інтернет усе, що радили бородаті мужики в камуфляжі, рюкзак на 70 літрів, який виглядав більше за мене, спальник з температурою комфорту мінус 5, у Карпатах у цей час ще дубак, мембранну куртку, яка коштувала як половина моєї нирки, і трекінгові черевики, в яких я почувався космонавтом. Ще фільтр для води, пальник, газові балони, сублімати зі смаком картону і курки, три павербанки і маленькі, але потужні кусачки. Я вивчав супутникові карти, наче це був дизайн-проєкт, проклав маршрут, уникаючи стежок і сіл. Мій друг дивився на мене зі співчуттям і захопленням, як на божевільного.
І ось темної ночі на попутці, що везла капусту, я дістався до передгірні. Водій висадив мене на трасі, побажавши удачі. Я зробив крок у темряву лісу. І тут я зрозумів, наскільки я був самовпевненим ідіотом. Рюкзак важив тонну. Кожен крок віддавав болем в незвичних м'язах. Ліс був не картинкою з National Geographic, а темною, ворожою масою, яка чіплялася за одяг, хльостала по обличчю і дихала холодом. Перша ніч була апогеєм мого приниження. Я не зміг розвести багаття. Мої суперсірники відсиріли, я абияк поставив намет на косогорі, заліз в спальник і жував енергетичний батончик, твердий як камінь, слухаючи, як ліс живе своїм життям. Кожен шурхіт здавався кроками прикордонників. Минули дні. Я перетворився на брудну, втомлену тварину, рухому однією метою – йти вперед. Сарказм вивітрився, залишилась лише тупа методична робота. Підйом зі світанком, сніданок з овчанки, яка на смак як клейстер, і вперед. Вгору, по каміннях і бурелому. Я переходив у брід крижані струмки, вода в яких обпакала ноги. Я дерся по схилах, таких крутих, що доводилося чіплятися за коріння дерев. Одного разу я провалився по пояс в яму з гнилим листям і півгодини вибирався звідти, проклинаючи все на світі. Я схуд, обріс щетиною, а мої дизайнерські руки вкрилися подряпинами і мозолями. На третій день я побачив людину. Це був старий гуцул, який гнав кудись своїх овець. Він подивився на мене без подиву, як на звичне явище природи. Ми й не сказали один одному ні слова, він просто простяг мені шматок бринзи і скибку хліба. Я взяв, це була найбожественніша їжа в моєму житті. Він махнув рукою в бік хребта і пішов далі. Цей мовчазний жест дав мені більше сил, ніж усі енергетичні батончики разом взяті. Останній ривок був найважчим. Видимість впала до кількох метрів. Я йшов за компасом в телефоні, боячись, що він ось-ось сяде. Я вийшов на голий, продутий усіма вітрами хребет і побачив їх. Прикордонні стовпчики. Один – жовто-блакитний, вицвівший. Інший – метрів за 100, червоно-жовто-синій. Між ними нічийна земля, вкрита низькорослим ялівцем і камінням. Я не побіг, сил не було. Я просто йшов, крок за кроком. Ось я перетнув уявну лінію, пройшов повз румунський стовпчик, зробив ще 10 кроків і впав на мокру, холодну землю. Я лежав на спині, і мені в обличчя падав мокрий сніг. Я дивився в сіре, байдуже небо. Я зробив це. Я не відчував радості чи тріумфу, тільки нескінченну дзвінку в вухах втому і порожнечу.
А потім я посміхнувся. Десь там, в іншому світі, на полірованому столі, стоїть мій шедевр, мій акт мистецтва. І це, чорт забери, було того варте.